Вони нищать нашу інфраструктуру, викрадають цивільних осіб, вивозять українських дітей до Криму. Наші ж захисники тим часом нищать вогневі позиції ворога та склади з боєприпасами. Оріхів, Гуляйполе, Бердянський район. Про ситуацію в різних населених пунктах області далі у випуску.
Загиблі та поранені, зруйнована цивільна інфраструктура. Минулої доби окупанти знову гатили по Оріхову та Гуляйполю. Правоохоронцями зафіксовано руйнування дитячого садку, будинків, магазинів тощо. Кількість постраждалих та жертв уточнюється. На тимчасово окупованих територіях агресори продовжують викрадати цивільних осіб, навіть за те, що людина просто підписана на проукраїнську сторінку у соціальних мережах.
Кількість викрадених людей значно збільшилася. Чергова хвиля пішла на викрадення людей, на те, що їх забирають в полон, і це десятки людей. Десятки людей, які просто цивільні люди, які не мають відношення не до політики, не до військових, не до державної служби, а просто цивільних людей викрадають просто з домівок. Так само <clears throat> намагаються вони вкрасти і наших дітей. Вони чітко розуміють, що їм потрібні діти для того, щоб прикриватися живим щитом, тому що за дітьми одразу ж поїдуть і їх батьки, тому вже першу групу дітей вивезли з Енергодара і намагаються зараз вивозити також людей з Мелітополя.
Так звана Друга армія світу за майже 8 місяців війни перетворилась у жебраків. У Дмитрівці Бердянського району окупанти просять у місцевих теплі шкарпетки. На базі Центру культури створено такий собі гуманітарний штаб для визволителей. Щоправда, приносити туди речі не дуже поспішають. Цієї ночі біля Енергодару знищено вогневу позицію ворога та машину з боєкомплектом. Про це написав у соціальних мережах очільник Нікопольської районної військової адміністрації. 17 окупантів загинуло, кількість поранених у два рази більша. Їх відвезли у невідомому напрямку. Минулої доби силами ЗСУ також було демілітаризовано базу окупантів у Васильівському районі. Після влучного відпрацювання нашими бійцями по ворожим складам та базам у колаборантів та окупантів, які на камеру були сміливими, тепер зменшилось сміливості. Вони почали втікати.
Перш за все, вони зазвичай тікали до тимчасово окупованого Криму, але після того, як там зруйновано було Кримське місто, звичайно, вони зараз тікають ближче до Бердянського, щоб звідти поїхати через Маріуполь до території, яку поки що контролює Росія. Я говорю зараз про територію ДНР. Але дійсно ми бачимо паніку, дійсно ми бачимо їх стурбованість, і що найголовніше, ми не бачимо вже в них впевненості в завтрашньому дні. Тож сподіваємося, що ця паніка буде лише посилюватися.